Свобода асоціації. Що воно таке? Це право на об'єднання громадян у міжнародному законодавстві. Тобто право на об'єднання громадян для спільних дій і досягнення спільної мети на умовах дотримання певних правил поведінки. Таке об'єднання гарантоване як Конституцією України, так і міжнародними правовими актами. В Україні існує закон про об'єднання громадян. Саме цей закон регулює питання створення та діяльності формальних об'єднань громадян, визначає їхні права, встановлює порядок нагляду та контролю за їхньою діяльністю тощо. Згідно з законом, об'єднання громадян незалежно від назви рух, конгрес, асоціація, фонд, спілка тощо можуть бути двох основних видів: політична партія і громадська організація. Політична партія – це об'єднання прихильників певної загальнонаціональної програми суспільного розвитку. Ці прихильники мають головною метою участь у виробленні державної політики, формуванні органів влади, місцевого та регіонального самоврядування і представництво в їхньому складі. Громадська організація – це об'єднання для задоволення та захисту своїх законних соціальних, економічних, творчих, вікових, національно-культурних, спортивних та інших інтересів. Утім, існують і обмеження права на свободу асоціацій. Про них йдеться у статті тридцять шість Конституції України. Відповідно до неї, такі обмеження можуть бути встановлені, по-перше, тільки законом і, по-друге, лише в інтересах національної безпеки та громадського порядку, охорони здоров'я населення або захисту прав і свобод інших людей. Крім того, у статті тридцять сім Конституції України уточнюється: утворення і діяльність політичних партій та громадських організацій, програмні цілі або дії яких спрямовані на ліквідацію незалежності України, зміну конституційного ладу насильницьким шляхом, порушення суверенітету і територіальної цілісності держави, підрив її безпеки, незаконне захоплення державної влади, пропаганду війни, насильства, на розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, посягання на права і свободи людини, здоров'я населення. Оце все, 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 все заборонено. Це ще не все. Політичні партії та громадські організації не можуть мати воєнізованих формувань.
Не допускаються створення і діяльність організаційних структур політичних партій в органах виконавчої та судової влади і виконавчих органах місцевого самоврядування, військових формуваннях, а також на державних підприємствах, у навчальних закладах та інших державних установах і організаціях. При цьому заборону діяльності об'єднань громадян здійснюють лише в судовому порядку. Перешкоджання законній діяльності політичних партій, профспілок, громадських організацій тягне за собою кримінальну відповідальність. Згідно з законом про об'єднання громадян, їхня легалізація, тобто офіційне визнання, є обов'язковою і здійснюється шляхом реєстрації або повідомлення про заснування. При цьому за реєстрацію стягують збір. Законом передбачено, що не підлягають легалізації об'єднання громадян і забороняється в судовому порядку діяльність легалізованих об'єднань, якщо їхньою метою є пропаганда фашизму та неофашизму або створення незаконних воєнізованих формувань. Якщо їхні керівні органи або структурні осередки розташовані за межами України тощо. Одним із видів асоціацій є дитячі і молодіжні об'єднання та рухи. Дитячі і молодіжні об'єднання на українських землях почали активно з'являтись ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. На їхній розвиток мали значний вплив український національно-визвольний рух і пізніше комуністичний тоталітарний режим. Через це дитячі і молодіжні об'єднання зазнавали значної політизації діяльності. Активними учасниками українського національного руху стали організації «Сокіл», «Січ», «Пласт», Спілка української молоді тощо. Серед багатьох дитячих і молодіжних організацій найвідомішою є Українська скаутська організація «Пласт». Вона була заснована більше ста років тому, в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Насамперед, завданням організації було всебічне патріотичне і національне виховання, розвиток моральних, духовних і фізичних рис юнаків та дівчат.
У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Пласт була заборонена більшовиками як дрібнобуржуазна виховна система, яка несумісна з побудовою соціалізму. Проте організація «Пласт» продовжувала діяльність серед української діаспори в Канаді, С Ш А, Австралії. І лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Пласт відновив роботу у Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській областях, де поступово посів провідні позиції серед дитячих організацій. В основі виховання організації заборона політизації дитини. Метою Пласту є сприяння розвитку молодих людей для реалізації їх інтелектуального, громадянського та духовного потенціалу, виховання відповідальних громадян. Скаутський рух ґрунтується на таких принципах: обов'язок перед Богом, обов'язок перед іншими, обов'язок щодо себе. Хлопців і дівчат виховують окремо до сімнадцяти років. Старшим учасникам Пласту із сімнадцяти до тридцяти років дозволено працювати з дітьми, якщо вони не належать до політичних організацій. Пласт має чітку структуру, атрибутику, гімн, герб, розпізнавальні знаки та форму, а також присягу. За часів перебування України у складі ес ер ес ер дитячі і молодіжні організації були складовою тоталітарної системи. Так, дитина із семи років ставала членом гуртків «Жовтенят», де нав'язували дітям комуністичну ідеологію та готували до вступу в піонери. З дев'яти років жовтенят приймали у Всесоюзну піонерську організацію, а з чотирнадцяти років у Комсомол – це Комуністичний союз молоді. Найвідданіші комсомольці згодом ставали членами Комуністичної партії. Новий етап розвитку дитячих і молодіжних організацій настав після здобуття Україною незалежності. В Україні сьогодні діє більш ніж шістдесят всеукраїнських молодіжних громадських організацій і триста регіональних. Вони мають досить широкий спектр діяльності. Є політичні, є нейтральні до політики, є культурологічні, є спортивні, є дозвільні. Згідно із законом України про молодіжні і дитячі громадські об'єднання тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, молодіжні громадські організації – це об'єднання громадян віком від чотирнадцяти до двадцяти восьми років, метою яких є здійснення діяльності, спрямованої на задоволення і захист своїх законних, соціальних, економічних, творчих, духовних та інших суспільних інтересів.
Дитячі громадські організації – це об'єднання громадян віком від шести до вісімнадцяти років, метою яких є здійснення діяльності, спрямованої на реалізацію та захист своїх прав і свобод, творчих здібностей, задоволення власних інтересів, які не суперечать законодавству, а також соціальне становлення їх як повноправних членів суспільства. Будь-яка молодіжна громадська організація має чотири головні ознаки. Перше. Має бути офіційно оформлене членство. Друге. Члени об'єднання сплачують вступні і членські внески. Третє. Вони беруть участь у самоуправлінні об'єднання. Четверте. Має бути статут об'єднання або якийсь інший документ. Засновниками дитячих та молодіжних громадських організацій можуть бути громадяни України, а також іноземці та особи без громадянства, які досягли п'ятнадцятирічного віку. Для створення громадського об'єднання будь-якої форми необхідні ініціатива особи або групи осіб, чітке уявлення діяльності об'єднання. Треба ознайомитись з нормативними актами, які регулюють порядок створення і діяльності громадських організацій в Україні. Треба визначити мету, завдання, програму, бюджет, джерела фінансування об'єднання. Треба визначити юридичний статус організації, тобто вона буде міжнародною, всеукраїнською або місцевою. Створення молодіжної громадської організації здійснюють у кілька етапів. Коротко, без деталей. Етап перший. Проведення установчих зборів. Фактом, який свідчить про заснування нової громадської організації, є проведення установчих зборів із не менш ніж трьома її учасниками. На установчих зборах приймають рішення про створення об'єднання, затверджують статутний документ, обирають керівний і ревізійний органи. Етап другий. Легалізація громадської організації. Вона може здійснюватись шляхом повідомлення про заснування організації або її реєстрації як юридичної особи в органах державної реєстрації. Статусу юридичної особи громадська організація набуває з моменту отримання свідоцтва про державну реєстрацію.
Етап третій. Взяття на облік у державних установах. Етап четвертий. Виготовлення печатки. Етап п'ятий. Відкриття банківського рахунку. Тобто потрібно укласти договір про обслуговування банком громадської організації. Після проходження цих етапів організація вважається повністю зареєстрованою і може приступати до активної громадської діяльності. Однією із форм залучення громадян до суспільного життя є реалізація різноманітних соціальних проєктів. Частина цих проєктів може мати і молодіжне спрямування. Ініціаторами таких проєктів можуть виступати міжнародні організації, органи самоврядування, державні органи влади, приватні особи тощо, тобто ті, хто дасть гроші. Кожен проєкт має мету і конкретні завдання. Проєкт має цільову аудиторію, тобто тих, на кого він безпосередньо впливає. І також потрібно визначити очікуваний результат проєкту. Отже, свобода асоціацій є важливим правовим інститутом демократичного суспільства. Право створення об'єднань громадян поширюється на всі вікові групи. Дитячі і молодіжні організації є важливою складовою сучасного життя, адже вони сприяють набуттю дітьми і молоддю соціального досвіду і допомагають реалізувати їхні здібності. Друзі, на цьому все. Побачимось!